Під час комісії і до підготовки сьогоднішнього засідання
Найбільшого розголосу під час сесії обласної ради набуло питання про роботу начальника закарпатської міліції. На засідання Сергій Шаранич не прийшов, а тому окремі депутати повважали некоректним обговорювати роботу виконуючого обов'язки начальника за його відсутності. Нагадаємо, громадськість вже не вперше вимагає відставки Шаранича через його причетність до кількох резонансних справ. Так звану люстрацію він не пройшов, а тому активісти вимагають провести конкурс на заміщення посади.
Практика вже є у кількох областях України: Львівщина, Волинь, Вінниця, здається, ще деякі області. Нас не цікавлять прізвища конкретні, нас не цікавлять політичні сили, які мають бажання поставити ручного начальника управління. Нас цікавить нормальний прозорий процес, щоб кожен бажаючий, хто хоче стати начальником управління, прийшов до громади, пройшов через громадські слухання, представив свою кандидатуру.
Я підтримую бажання громадськості про те, що всі призначення, які проходять на теренах області, в тому числі, повинні бути демократичними. Я думаю, що ніхто в цій залі не заперечує проти того, щоб начальник управління внутрішніх справ проходив відповідні процедури, зв'язані з конкурсними основами. Але я, наприклад, я заперечую проти того, що ми сьогодні давали оцінку підтримати чи висловити недовіру виконуючій обов'язки людині.
За відставку Сергія Шаранича та проведення конкурсу проголосувало п'ятдесят два депутати. Проте цього недостатньо для прийняття рішення. Під час сесії внесли зміни і до бюджету краю. Обласну скарбницю скоротили на двісті двадцять один мільйон гривень. А от п'ять мільйонів гривень, які ще в лютому виділили для сімей постраждалих, на Майдані досі не розподілили.
Це засідання не було проведене. І я би дуже просив і звертаюся до голови комісії, щоб терміново зібрати цю комісію і відповідно затвердити порядок, розміри і списки осіб, яким би направити ці кошти.
Натомість голова обласної ради Іван Балога стверджує, списки сімей мав подати департамент соціального захисту. Оскільки це рішення приймалося ще два місяці тому, то майданівці вже мали отримати соціальну допомогу.
знає практично ті прізвища, не знає соцзахист закарпатський. Я вам хочу сказати, що він саботує, спеціально саботує наше рішення.
Іван Іванович, можна ще слово?
Кому передбачається це? Ви не маєте, ви жодного документа не маєте. Ця людина має піти з посади і вибачитися перед тими сім'ями в першу чергу і, і забити дорогу в соцзахист, тому що він не соцзахист розвиває, він анархію і безпорядки розвиває в соцзахисті.
Найближчим часом департамент соціального захисту все ж має подати списки сімей постраждалих і ці кошти їм перерахують. На сесії оголосили і про нові кадрові призначення. З двадцять другого квітня заступником голови Закарпатської О Д А буде Андрій Сербайло. Директором Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва стане Валентина Чіка. А на посаду директора Закарпатської бібліотеки імені Федора Потушняка призначили Олену Канюку.